тридцять перше липня.
На, щоб я часом твоє не взяла.
Ми відпочиваємо в Італії.
На відео знімаю.
Це наша вечеря перша, дуже пізня вечеря, але ми встигли дуже гарно покупатися в морі. Гарно покупалися, прийняли душ. І нас на вечерю відбивні з огірочком, льві-, по-львівськи, ковбаска по-львівськи, сир, пармезан
Трішки.
трішки, е, канапочки такі цікавенькі.
Канапки, супер.
І в нас тут, значить, легенький азнавур і, с-, і по інтересах в нас напої.
По інтересу.
І вірменський, е, такий трошки сильніший. Ще соус є. Як не хватить, то будемо соус, соусом. Печенько в нас є. Ну, всім смачного, з-, гарний відпочинок.
Постав свою руку.
Е, а як я сфотографую? Ну, відео знімаю. Все, за гарний відпочиночок.